Євангеліє, яке ми сьогодні чули, надзвичайно актуальне, надзвичайно нам близьке. Щось, що доторкає нас, щось, що, з ким ми постійно з цим зіштовхуємося. Коли йдеться про, про фінанси, про кошти, кажуть, що грошей ніколи не буває замало, кажуть, що це, і це так є, це потрібні речі, потрібно щось придбати для того, щоб жити, щось спрограмувати, щось спланувати. Потрібні кошти для того, щоб робити добрі справи, для того, щоб бути спокійнішими, впевненішими, хоча так і не є, тому що постійно потрібно щось. Сьогодні, коли прийшли учні іродіянів і учні фарисеїв до Ісуса, вони йому таке запитання ставлять, але на початку, щоб зрозуміти, то фарисеї це були такі правильні, які досліджували Святе Письмо, які були такими чистими, правильними, мудрими. А були іродіяни, це ті, які вели аморальний спосіб життя, які співпрацювали з окупантською владою, які отримували теж кошти від цієї влади. І в нормальному житті ці дві групи людей, вони ніколи би не зустрілися, ніколи би навіть не подивилися в одну сторону, одні на одних. Але тут так виходить, що вони ще й зібрали нараду. Вони зібрали нараду, тому що вони були налякані, вони вже були настільки, скажімо, доторкнуті, настільки переживали тим, що діяв Ісус і що говорив. Боялися втратити свою професію, боялися втратити якийсь стиль життя. Ісус говорив якісь речі про навернення, про, про вбогих, говорив про любов до, до, до ворогів. Їх це лякало. Зробили нараду, і на цій нараді люди, які взагалі один одного не могли переносити, не могли, вони зібралися, вони дивилися один одному в обличчя, вони слухали один одного, прислухалися і навіть разом склали спільний план, як завести Ісуса в пастку, як знищити Ісуса, як покінчити з Ісусом. І отже, придумують таку формулу, що вони прийдуть до Ісуса, пошлють своїх учнів і запитають їх, Його: скажи нам, чи це є добре, як ти вважаєш? Але ще цікаво є, що Ісуса в Євангелії ми не чули, щоб там Його хвалили, чи там Його превозносили, а тут приходять і починають до Ісуса: Учителю, знаємо, що ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги по правді і нікого не вважаєш, бо дивишся на обличчя, не дивишся на обличчя на людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві чи ні? Де би якийсь колись місіонер чи той, хто виголошує, сказав би, що не потрібно платити податки. Знаємо, що в нормальній, звичайній державі в кожній податки є потрібні для того, щоб формувати пенсійний фонд, для того, щоб якісь соціальні різні справи вирішувати. Коли це все використовується добре, це є коли співпрацює, коли все суспільство співпрацює. Тому тут про це не говоримо зараз, про ці речі. А лише вони його запитують, тому що якби сказав, вони його, власне, так підвели, що не дають йому шансу, якби, наприклад, справжній політик би відповів так, щоби коли до нього щось потім запитали, він би сказав: ви мене неправильно зрозуміли, я мав на увазі це чи інше. А Ісуса вони ставлять в таку ситуацію, де Він має сказати так або ні. І отже, коли вони вже його запитали, якщо скаже так, то він співпрацює з окупантською владою. Якщо скаже, тобто він йде проти єврейського народу. Якщо скаже ні, то він виступає проти Римської імперії. І так смерть, і так смерть. І вже кінець з ним. А Ісус їм каже: навіщо випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету. І цікаво, що Ісус не має цієї монети, а вони мають. Він не користає цією монетою. Вони йому приносять і показують. Вони знають, що на цій монеті. Вони користують, вони не мають проблеми брати ці монети, купувати за неї щось, вирішувати їх справи, проблеми, але мають проблему давати податок. І, власне, в цій ситуації Ісус хоче сконцентрувати увагу своїх учнів, нас, і цих фарисеїв, іродіянів. Ісус не концентрує на монеті, бо, власне, монета не була така проста, як нам видається. Тому що на цій монеті було обличчя імператора на одній стороні, а з іншої було його мами. І вони були зображені в вигляді божеств. Сам імператор проголошував себе майже Богом. І отже, хто брав цю монету, розумів, що мав поклонитися, розумів, кого має шанувати, розумів, як має поводитися, розумів, що має робити, і розумів, як має жити. Все його життя мало бути сконцентровано на поклоніння цьому імператорові, цьому вигляду, його зображенню. І там написано навіть було Тіберій, Максимус, Августус, всі титули божественні.
Тому вони розуміли, Ісус не боровся і не хотів сконцентрувати увагу на, на монету, як на метал, але на філософію, світську філософію, диявольську філософію. Коли стають кошти, стають ідолом. А що роблять ці ідоли божки? Крадуть наше серце. Серце, яке є для того, щоб адорувати Бога правдивого. Такий знайомий один, він працював, навчався, здобув високу освіту, працював в міжнародній, працює в міжнародній фірмі, і в нього було багато планів. Він католик, ходив на месу, потім мав можливість, нагоду зростати в цьому, в своїх досягненнях і в кар'єрі. Йому постійно більше пропонували, він постійно більше часу присвячував своїй праці, він міг переїжджати в інші країни, міг придбати якісь квартири, якісь, якесь добро, допомагав рідним, близьким, робив багато добрих справ і пізніше мав нагоду ще щось більшого мати, ще щось більшого. А в якийсь момент попросту вже не мав часу ні для себе, ні для сім'ї, ні для Бога, тільки постійно ця праця по підвищення, підвищення на службі, більші кошти, краща машина. І пізніше захворів, зупинився, зрозумів, переосмислив все життя. Каже, стоп. Важлива є сім'я, важливе є моє життя, важливі є відносини з Богом. А ця вся річ, вона мене абсорбує, забирає в мене все. Знаєте, в Старому Завіті була така історія, коли будували Вавилонську вежу, то були випадки, коли хтось падав з цієї Вавилонської вежі, з цих працівників, і розбивався. Ніхто не звертав уваги. Коли падала одна цеглина, всі починали плакати, бо така була цінна ця цеглина, більше цінна, як життя людини. Так як у нас кажуть, що для когось війна, а для когось рідна мама. Люди втратили голову на збагачення. Отже, гроші, вони нам обіцяють певні речі і навіть здійснюють ці речі, але теж наказують нам. Гроші наказують нам красти, вбивати, обдурювати, несправедливі речі робити, когось використовувати, принижувати, продавати в рабство. Скільки дітей викрадають, про це ніхто не говорить. Сказали, що вивезли, і ніхто не знає де. Скільки продають за гроші одні одних.
Продають все, тільки щоб накопичити ці гроші. Ця диявольська філософія. І коли думаємо про зелений папірчик такий теж, тоді в них був динарій, а в нас зараз там Бенджамін Франклін на сто доларовій купюрі. То чим більше мати цього, то напевно буду щасливий. Так собі багато людей думають. І готові на все, щоб час, сили, здоров'я, бо для добрих речей. Знаєте, в часи Ісуса, коли йому було дванадцять років, то було повстання, тому що податкова система була така, що п'ятдесят відсотків всіх твоїх доходів треба було віддавати. Повстали, і було криваве подушення, придушення цього повстання. Ісус пам'ятав про це повстання, пам'ятав. В часи, коли Він вже був дорослий, зараз, коли в нього запитувались, був ще один податок. Це був, власне, за який йому давали запитання. Трибутум per capita. Податок на голову. Тобто за те, що ти жив, просто що ти існував, ти мав за це платити. Чоловіки платили з чотирнадцяти років до шістдесяти п'яти років, жінки з дванадцяти до сорока п'яти. Кожного місяця ти мав віддавати кошти за однодневну працю. Тому вони до нього приходять і кажуть, чи добре є така річ? Ісус не говорить про те, чи добре, чи погано, а каже їм, лицеміри, віддайте Цезареві те, що є Цезаря. Те, що є світське, віддайте світові. Ви не для того є. А коли говорить віддайте Богові Богове, то хоче сконцентрувати на дуже важливу річ. На монеті є зображення людини, ідола, якому всі потім поклоняються. Ці монети, ці кошти, гроші великі роблять великий процент людей стає, впадає в рабство, в залежність. Але правдиве зображення, зображення Бога, то є людина. Це є образ Божий. І коли Ісус говорить, поверніть Богові Боже, поверніть людину Богові. Ісус хоче звільнити людину. Людина була створена вільною і хоче повернути її назад Богові. Брати і сестри, сьогодні молимось за те, ті, які є тут, які розуміють, де має бути наше серце, на чому ми маємо бути сконцентровані, яку віру, в що маємо вірити, цього Бога, який робить нас вільними. І молимось теж за тих, які є в рабстві, є в залежності від цього накопичування, збагачення несправедливого, яке призводить до таких великих страждань. Амінь.